Завершилася масштабна благодійна лотерея від волонтерського центру «Шостка-Добро». Розіграш призів проходив переддень Нового року, тридцять першого грудня о дванадцятій годині. За словами заступниці координаторки доброчинної організації Світлани Нескоромної, менше ніж за місяць шосткинці розкупили усі номерки, а саме вісімсот шість.
сто тридцять боксів, сюрприз-боксів. Ось таких в коробочках, які, в яких ми не знаємо, що саме. Ми, ми клали, звичайно, наповнювали ці бокси, але що саме в кожному, ми, звичайно, не знаємо. І тому, дійсно, ми і назвали це сюрприз-бокс, бо людина е, отримає, коли відкриє, для, для нього це буде сюрпризом.
Звичайний лотерейний квиток коштував сто гривень, сюрприз-бокс – двісті гривень. У якості спонсорів розіграшу виступили місцеві підприємці, власники кав'ярень, магазинів, салонів краси, сувенірних крамниць. І організатори, і учасники об'єдналися заради спільної мети – придбання пікапа для наших військових.
Десятого автомобіля, він уже в дорозі. Гроші ми зібрали, ми сто тисяч гривень зібрали на карточку. І тому сподіваємось на те, що іще з продажу лотереї «Безпрограшна», яка у нас постійно діє в нашому центрі, і ще і за допомогою спонсорів ми все ж таки цей автомобіль придбаємо.
сто тисяч гривень – це лише половина вартості автівки, зазначає пані Світлана. Для того, аби викупити пікап, потрібно зібрати ще таку ж суму грошей. Шосткинці, яким пощастило виграти призи, зізнаються, що для них головне не перемога, а можливість долучитися до допомоги нашим захисникам. Тим більше, що роблять вони це вже не вперше.
Коли проводяться, стараюсь брати участь завжди, щоб хоч якось допомагати нашим воєнним, бо дуже тяжко там на фронті. Виграли сертифікат, магазин «Давид». Коли якісь збори, хоч по чуть-чуть <laughs> стараюсь якось денежно хоч допомогти. Дякую, що Шостка Добро збирає, що допомагають уже стільки їм.
Я не вперше беру участь. Ну, це подарунок більше для батьків, але я все одно рада.
А що саме виграли?
Пляшку шампанського. Я знаю, що ці гроші підуть на благодійність і їх витрачать на автомобіль. Ми ще приходили робити окопні свічки і брали участь у жменьці каштанів.
Цього дня містяни приходили до волонтерського центру не тільки за подарунками, а й з подарунками, звісно, адресованих українським військовим.
Носки, там, станки для бійців, що, ну, що можу.
Теплі речі, да. Що потрібно, що потрібно кожного дня їм.
Да, що потрібно, хай тримаються. Ми чим зможемо, тим будемо допомагати. Я приносив раніше перед Паскою, там, передавав Пасху, там все. Ну це, ну, захотілося від щирого серця.
Ну так захотілося.
Бійцям привіт, від нашого міста. І хай тримаються, як можуть. А ми будемо, як можемо, так допомагати.
І чекати їх з перемогою.
Все. Слава Україні!
Пані Світлана нагадує, що призи новорічної лотереї можна забрати протягом тижня з дев'ятої до шістнадцятої години у волонтерському центрі «Шостка Добро». Усі подарунки обов'язково дочекаються своїх власників, говорить вона.
Їх можна забрати і завтра, третього числа, і четвертого, і п'ятого, тобто протягом цього тижня. Тобто не хвилюйтеся, якщо ви сьогодні не встигнете, то ви можете забрати до кінця тижня. Ну, а якщо вже ж ви не в місті, можете і зателефонуєте нам і скажете, що ви не в місті і приїдете пізніше, звичайно, ваш подарунок нікуди не дінеться, він буде чекати на вас.